Дякую, ваша честь. Тезісно зупинюся. Є у нас кримінальне провадження, стаття триста тридцять друга Кримінального кодексу України. Нашого клієнта незаконно затримали. При цьому був незаконно проведений обшук, в ході якого вилучили мобільний телефон. Мобільний телефон – це тимчасово вилучено майно. Станом на сьогодні арешт на зазначений мобільний телефон не накладався, тому ми просимо суд скаргу задовольнити та повернути мобільний телефон. На теперішній час арешт не накладений. У нас є стаття сто шістдесят сім, сто шістдесят вісім Кримінального процесуального кодексу України. Вилучене майно має статус тимчасово вилученого майна, оскільки було вилучено під час проведення цього огляду. На даний момент власник майна не повідомлений про факт судового розгляду клопотання про накладення арешту на майно. Станом на сьогодні клопотання не подавалося. За правилом статті сто сімдесят першої Кримінального процесуального кодексу клопотання слідчого бути подано до суду негайно, не пізніше наступного робочого дня після вилучення, вилучення такого майна. Отже, органом досудового розслідування було суттєво порушено строки звернення до слідчого судді із клопотанням про арешт тимчасово вилученого майна, визначено стаття сто сімдесят перша К П К України, які можливо зробити висновки, оскільки стосовно зазначеного вилученого майна станом на сьогодні не накладено арешт і воно перебуває у володінні органу досудового розслідування без належної правової підстави, ми вважаємо за необхідно просити суд зобов'язати орган досудового розслідування повернути дане майно, а саме мобільний телефон iPhone п'ятнадцять Pro Max. Також ми суд звертаємо увагу на практику Чернівецького апеляційного суду, справа сімсот чотирнадцять, дріб сімсот шістдесят шість, дріб двадцять два. Зазначена апеляційна скарга була розглянута. Це якраз наш приклад адвокатського об'єднання Ювченко і партнери, якою було досліджені та встановлені ряд порушень при винесенні зазначеної ухвали. Кримінальним процесуальним законодавством не передбачений механізм пропущення строків, визначених частиною п'ятою статті сто сімдесят першої К П К України. Тому ми повністю підтримуємо свою скаргу, подану в порядку статті триста третьої К П К України. Просимо скаргу задовільнити та зобов'язати орган досудового розслідування повернути iPhone п'ятнадцять Pro Max, який незаконно наразі перебуває у володінні органу досудового розслідування. Дякую, ваша честь.
Все серйозно.